Вітаю! До вашої уваги презентується реалізація гри «Шашки». Доповідають Тєлєгін Нікіта та Ліфінцев Іван, студентки комп'ютерних наук НаУКМА. Почнемо з підсумків минулих робіт та подивимось досвід попередників. На каналі вже існує численна кількість реалізацій. Якщо коротко, то були шашки з використанням JavaScript на вебі, шашки на Tau Prolog, та деякі пішли далі і зробили порівняння реалізації шашок на Haskell, Prolog та Python. Всі ці відео разом з актуальним завданням визначили таку постановку задачі. Реалізація шашок на Prolog та візуальної складової на Python. Тобто вся основна логіка рахується саме за допомогою Prolog. Перейдемо до деталей. Команді вдалося реалізувати наступні функції. Перше, є режим гри гравець проти гравця, де два суперники можуть грати за однією дошкою. Друге, і основне, це режим гри проти штучного інтелекту, де є можливість обрати один з трьох рівнів майстерності комп'ютера. Він, в свою чергу, керується алгоритмом Minimax з альфа-бета відсіканням, що є модифікацією стандартного Minimax. Для цього були використані такі технології: Python, бібліотеки Pygame та PySwip та, звісно, Prolog, але без використання CLP, тобто без розширення стандартного логічного програмування. Давайте розберемося, чому шашки – це ідеальна гра для реалізації на Prolog. Наявність чітких правил забезпечують зручність формалізації та реалізації. Складна логіка дозволяє розробляти стратегії, придатні для алгоритмів штучного інтелекту. Обмежена кількість станів спрощує логіку ігрового поля, полегшуючи аналіз, та логічне мислення, яке корисно для навчання. На екрані можна побачити коротку анімацію гри. Слід зазначити, що її правила наступні. Ігрок не зобов'язаний бити, але якщо вже побив, то має бити всі досяжні шашки противника. Якщо шашка доходить до кінця, вона стає дамкою, яка може бити на будь-яку відстань і не обов'язково ставати за побиту шашку. Перемагає той гравець, шашки якого залишились на дошці. Всі інші моменти відповідають стандартним правилам, такі як можливість ходити тільки по діагоналі і так далі. Розглянемо послідовність реалізації. Розробка відбувалася в 5 етапів. Перший етап присвячений розробці основних правил та механік гри. Другий етап включав імплементацію стандартних операцій. На третьому етапі додався графічний інтерфейс на Python, який було поєднано з начинкою на Prolog. Четвертий етап розширював другий етап трьома рівнями складностями та додаванням альфа-бета відсікання до мінімаксу. І фінальний, п'ятий етап включав в собі компонування та тестування написаної програми.
Розглянемо кожну стадію окремо. На слайді можемо бачити сигнатуру основних предикатів, які забезпечують базові дії. Декілька десятків рядків на пролозі дозволяють нам мати каркас для подальшої розробки. В процесі гри ці предикати, окрім першого, будуть викликатися найчастіше. Це отримання факту, чия шашка стоїть на дошці, чи порожня клітинка, перевірка на належність шашки даному гравцю та встановлення шашки після завершення ходу. Умовно, їх можна поділити на два типи: ті, які описують поведінку руху без взяття, та ті, які відповідають ходу зі взяттям шашки суперника. Всі вони реалізовані за зрозумілим планом. Спочатку перевіряється допустимість кроку правилам та поточному стану дошки. Потім відбувається виконання ходу, де стан дошки змінюється, і результат, який повертається для прийняття рішень, більш складним предикатам, які реалізовують гру комп'ютера. На другому етапі, як було зазначено, розширюється логіка гри додаванням рухів для дамок, які можуть бити на багато полів вперед і назад. Щоб зробити такий хід, треба пересвідчитись, що на клітинках шляху нема перешкод, і вже потім його робити. При взятті шашки противника ще раз запустити цей механізм перевірки для наступного можливого ходу.
Третім етапом нашої розробки був інтерфейс між Prolog і Python. В контексті цього у нас є файл Checkers Interface, і він бере на себе взаємодію між Prolog і Python складовою. Відбувається ця взаємодія за рахунок бібліотеки PySwip. Це бібліотека для Python, яка забезпечує інтеграцію з Prolog і дозволяє реалізовувати ігрову логіку, відображення дошки і якраз перетворює результат запитів, які ми виконуємо на пролозі, врешті-решт у код, який здатний інтерпретувати Python. Іншим окремим файлом для інтеграції інтерфейсу є файл Checkers.gui. В ньому вже відбувається ініціалізація графічного вікна і відбувається візуалізація шашкової дошки та фігур. Завдяки саме цьому файлу відбувається обробка введення користувача, тобто кліки миші, які виконуються, та реалізовується логіка ігрового процесу. Окремої уваги заслуговує допомога гравцю з визначенням правильного ходу, і тому при натиску на фігуру в нього ще й відбувається, наприклад, підкреслення тих клітинок, на які можливо зробити хід. На цьому слайді можна побачити реалізацію якраз однієї зі складової нашої гри, а саме складової гравець проти гравця. Під час запуску можна побачити, як відбувається робота ходів, сам інтерфейс, також зверніть увагу на картинку меню, окрема робота була пророблена, і ось таким чином можна бачити, як відбувається гра між двома гравцями.
Етап 4. Найцікавіший. Реалізація штучного інтелекту. Маємо три рівні складності: легкий, середній та складний. Логіка гри комп'ютера та сама, змінюється лише глибина пошуку найкращого ходу. Для легкого це лише 1, середнього пошук глибини 3, а для складного всі 5. Якщо ж зробити це значення більшим, програма починає працювати сильно повільніше. Праворуч можна бачити ілюстрацію мінімаксу з альфа-бета відсіканням, де кожен рівень дерева відповідає стратегії прийняття рішення, де перший гравець максимізує можливий виграш, а другий мінімізує. Деякі вітки дерева відрізані червоним. Це ті шляхи, які програма вже не буде роздивлятися як потенційний розвиток подій через наявність кращих сценаріїв. Тут можна побачити реалізацію алгоритму мовою Prolog. Верхній предикат основний, він запускає пошук для заданого стану дошки, конкретного гравця, вибрану максимальну глибину пошуку, початкові значення для гравців max та min, наступний можливий крок, результат, який відповідає оцінці поточного виграшу гравця, та початкову глибину 0. Відповідно, коли ця величина сягає максимальної глибини, пошук припиняється. Всередині предикат викликає два інших. Пошук найкращого ходу для кожного гравця, де наявні змінні альфа та бета, в яких зберігаються поточні кращі значення для кожного із гравців.
На цьому слайді можна побачити завдяки відео, як поступово відбувається гра. Варто зауважити, наскільки чітко і легко вловити ту складність, яку встановив гравець, от коли ми дивимося на швидкість виконання ходів АІшкою. Чим вищий рівень складності, тим більше часу необхідно для пошуку всіх ймовірних варіантів, і тим повільніше відбувається гра. В цьому є своя така родзинка, враховуючи, що справжній гросмейстер, він теж рідко робить ходи швидко, він теж деякий час витрачає, щоб подумати, в порівнянні з гравцем, який вперше бачить дошку, але, ну, мені здається, що було б крутіше, якби цю затримку взагалі вдалося прибрати. Але це вже окрема робота і окреме питання швидкодії конкретних модулів. Справжнім порятунком для нас стало тестування. Саме коли при розробці ми вирішили будь-яку написану частинку коду одразу тестувати, розробка пішла набагато швидше. Стало зрозуміліше, що ті функції, на яких ти наче розібрався, виявляється, можуть працювати не так, як тобі хотілося. І ось коли ми почали забезпечувати у кожного шматка коду тестування і багатогранне тестування, саме тоді ми пришвидшилися у швидкості написання нашого коду. Тому, окрім звичайних файлів в директорії є також тестування кожного модулю окремо. Воно не досконале, не покриває всі випадки, але воно покрило основні випадки, які дають змогу працювати нашій програмі.
Висновки. Було витрачено понад добу часу на реалізацію, причому істотну частину було витрачено на пошук гарного інструментарію, і в деяких моментах, коли на щось не виходило на Python, нам дуже хотілося здатися, піти реалізовувати на вебі, попробувати так, може там легше. Ми пробували там, теж розчаровувалися, теж там не все так виходило, як хотілося, зупинилися все ж таки на Python, і ось ці вагання, вони зайняли дуже багато часу. Десь 70-80% це було використані коди попередників, але більша частина з них довелося модифікувати чи покращувати. Для нас найбільшою складністю було це процес дебагінгу, безумовно. В умовах взаємодії Python та Prolog було важко зрозуміти, на якій частині складовій помилка, де саме в нас порушується ідея. Ось, наприклад, при натиску на шашку не підсвічуються ходи. Це Python помиляється чи помиляється Prolog, коли визначає валідні ходи. Ну, це лише маленький приклад, да? Але це постійна складова. А дебагінг взагалі це окреме питання, і от коли треба розбиратися глибоко в предикаті, думати, на якому моменті в те, що відбувається, де відбувається ініціалізація змінних, передається вона правильно, неправильно. Ух, це окрема морока, тому це витратило доволі істотну частину і складову таку наших годинозатрат. Для наступників особисто я бачу проєкт шашок далі як продовження нашої роботи. Не хотілося б, щоб реалізовував це хтось з нуля, а дуже хотілося б реалізувати, наприклад, якийсь задачник на пролозі якраз з багатьма позиціями шашок, і де можна було б відпрацьовувати, отримувати поради, наприклад, приклади, як цю партію розіграв би, наприклад, комп'ютер, а як зіграв би гравець, та, можливо, оцінка результатів. Це було б дуже круто, це було б дуже потужно, тобто продовжити сферу шашок, тим паче, коли на пролозі, ну, налаштування дошки робиться дуже легко, дуже швидко. Буквально ти просто зазначаєш інші розміри, інакше подаєш свою дошку ініціалізації, і все. Гра грає новими фарбами. Тому було б дуже класно ось навчити, наприклад, штучний інтелект розв'язувати його якнайкраще ці головоломки, по-різному підходити до способів розв'язання, можливо, підрахунок кількості можливих варіантів розв'язку. Ну, Це лише ідеї, але от для майбутнього це було б круто. Продовжити вийти за межі ігрової логіки, де тільки гравець проти комп'ютера, а ще й, відповідно, розвиток своїх навичок. Я був би радий, якби можна було просто передаєш свій код, розказуєш наступнику, і нехай наступник продовжує цю справу. А я дякую за увагу. Це було мега складно і мега цікаво. І, безумовно, це того вартувало.